1200 гривень ранішнього штрафу, який я вже сплатив за те, що номерний знак в мене був затертий. І, в принципі, не мав я часу це зробити. Але після штрафу, звичайно, що я вже цю ситуацію виправив, все підмалював, <clears throat> все згідно чинного законодавства. Все нормально. Та ситуація не була такою критичною. Єдине, що мене смутило, це збоку, коли зупинили мужика, і в нього там було видно правопорушення на рахунок ближнього світла. Його зупинили, і суть в тому, що, власне, він дуже сильно агресував, матюкався, ззаді сиділи в нього дітки, поведінка була жахливою. Думайте спочатку, який приклад ви дітям подаєте, а тоді вже вирішуйте ситуацію, бо вони ідентично себе будуть поводити в таких ситуаціях. А якщо це буде за кордоном, там, в принципі, це вирішується ще інакше. Якщо будуть такі крики і такі понти, показуха, воно, в принципі, там може закінчитись плачевно, особливо, якщо ми говоримо за Америку. Але думайте, що ви робите. Якщо ви не праві, визнайте з гордістю цю помилку. Якщо праві, доказуйте її і стійте на своїй стороні. Мені, в принципі, попалися адекватні досить копи, все було нормально, логічно. Склали штраф, я вже його, в принципі, оплатив. Нема біди. Так що бережіть себе і рідних. А з вами Freshavto. До нових зустрічей.